Вітання всім, шановні друзі. Запрошую вас до Києва на Оболонь-Арену. Сьогодні тут відбудеться поєдинок восьмого туру української прем'єр-ліги. Оболонь у себе вдома приймає рівненський Верес. Команди, які йдуть поруч у турнірній таблиці, команди, яким дуже необхідна перемога.
Фавбет, Фавбет, Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ну і, звісно ж, традиційно ось так просто серед уболівальників уболіває за свою команду президент Оболоні Олександр Слободян. Подача, удар! Заблокований цей удар. Хороший момент виникає у Оболоні, але без забитого м'яча. Ну і Валентин Горох, бачив щойно там на дальньому плані, перехрестився. Минулося все, обійшлося для нього. Дивимося за цим моментом. Ну, тут, знову ж таки, можна говорити, що сейв, хороша реакція і позицію правильну е, зайняв Горох, але з іншого боку і суперник пробиває. Закликав проаналізувати е, той матч і зробити висновки. Ндукве перехоплює у суперника. Ндукве пробиває лівою, м'яч іде повз ворота. В схожому епізоді Ндукве забив якраз у ворота Полісся, уже коли рахунок був близько не на користь Вереса, коли поступалися. Кучеров на Харатіна. Той лівіше. Подача. Хороший навіс, але удар не виходить. Добивання Сташків! Сташків рятує команду. Оце так момент у Вереса. Пройшла подача із флангу і удар не вийшов головою. Зараз подивимося. Ось цей навіс на Айдина. Так, Айдин пробиває дуже погано, але для Ндукве це на краще, тому що Ндукве далі міг завершувати. Він пробиває головою, але не переграє Сташківа, який обличчям, нібито навіть щокою, так, робить сейв у цьому епізоді. О, Денис Ндукве міг забивати, але Вадим Сташків команду рятує. Ще одне вкидання за бокової. Момент! І м'яч опиняється у воротах. Це один нуль. один нуль і гол зараховано. чотирнадцята хвилина. Верес виходить вперед, і ось зараз Сташківу вже не пощастило. У Вереса достатньо багато було ось цих подач навісів у штрафний майданчик Оболоні, і саме після одного з таких навісів приходить е, забитий м'яч. Ну, не навіс, а вкидання за боковою, але схожа ситуація. І погляньте, там хтось зачепив із футболістів, цікаво.
Я так розумію, це автогол від Дубка. Ось тут Дубко останній, схоже, грає головою. Так, і він на лінії. Не проходить передача від Каї Ципота, перехоплення для Оболоні. І по правому флангу можна підключати Олега Ільїна. Слободян віддає на Ільїна. Ільїн готує подачу, є навіс. Непогана спроба, але тут лише Кайципот. Кайципот вибиває удар за меж штрафного, і це гол! Оболонь зрівнює дивовижним дальнім ударом. Ну, знаєте, ніби на заміні Сергій Суханов у сьогоднішньому поєдинку і Руслан Черненко. Але є інші люди, які теж можуть так добряче ляпнути здалеку. Василь Курко забиває у ворота своєї колишньої команди. Ще один футболіст, який грав у Вересі. Штрафний для Вереса. Віталій Бойко. Подачу виконує штрафний майданчик. Удар! Рятує команду Вадим Сташків. Там питання, чи летів м'яч у площину воріт, але тим не менш впевнена надійна гра від голкіпера Оболоні. Дивимося ще раз. Тут Кайципот пробиває. Пробиває доволі непогано, насправді. В ближній кут він виграє другий поверх і чудова реакція від Вадима Сташківа. Розіграли. Подача від Кулаковського. Підбирання і можна бити з цієї позиції. Чех поміж ніг супернику віддає передачу. Удар від Дениса Устименка. І ще й не просто сам наступив собі на гомілкостоп, а саме Корнійчук, приземляючись, став на ногу супернику і створив додатковий тиск на опорну ногу. Передача. Штрафний майданчик проходить Бойко. Дуже очевидно для суперників. Собі під праву ногу підлаштовував. Подачу. Штрафний майданчик. Нема удару, але підбирання за Кучеровим. Кучеров лівіше відкидає м'яч на партнера. Шарай прострілює на дальню стійку. Удар! І м'яч іде повз ворота. Оце так момент у Вереса виникає. А ось і шанс. Ось і шанс Ерена Айдина, який на височенній швидкості мчав на дальню стійку. Його не стримали в цьому моменті.
Дивимося ще раз за атакою. Ось подача від Куці, далі підбирання за Кучеровим, той лівіше на Шарая. Шарай прострілює на дальню і випереджає Айдин Шевченка. Шевченко, схоже, не бачив, що позаду нього. Але хтось має ризикувати, хтось має йти вперед і забивати. Можливо, це Верес буде удар! Оце так порятунок! Що ми зараз побачили від Дмитра Семенова? Він зараз дивовижно якось в повітрі, в падінні через себе вибиває м'яч з порожніх воріт. Ще раз дивимося за цим епізодом. Нонго ось тут підхоплює м'яч. Далі є удар, нібито рятує команду Вадим Сташків, але м'яч влучає у голкіпера і летить далі у площину воріт. Ще одне вкидання ауту, підбирання за Семеновим. Залишає на партнера. Удар здалеку! Оце так спроба! І сейв робить Валентин Горох. Це Приймак пробивав таким чином. Гравці Оболоні сьогодні могли двічі забити такими ефектними дальніми ударами. Але поки що лише один гол ми побачили після удару Василя Курка. Знов точна передача на фланг. Ільїн набирає швидкість, готує подачу. Ільїн, багато хибних рухів від нього. Залишається в підсумку з м'ячем. Олег Ільїн в центр передача. Виходить Ігор Прокопенко. Удар здалеку! І це стійка! Добивання Кулаковського! І заблокований удар. Знову надзвичайно хороший шанс виникає у Оболоні. Знову вони могли забити. І це знову дальній удар. Ну просто майстри дальніх ударів. Єдиний гол сьогодні здалеку від Василя Курка. Кулаковський. Подача, удар! Повз ворота. Не точно. Але вдається виграти цю боротьбу за м'яч Валерію Дубку. Саме Верес проводить біля чужих воріт. Вкидання за бокової. Увага. Корнійчук далеко у штрафний майданчик жбурляє. Другий поверх вдалося виграти. Підбирання за Кучеровим. Той далі головою скидає. Поштовх у спину. Фол не зафіксовано. М'яч продовжує ходити від одного до іншого футболіста. І в підсумку Вадим Сташків фіксує його у руках. Дивимося на арбітра, і він дає фінальний свисток. Сергій Задеран фіксує нічию в матчі між Оболонню та Вересом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.